Терміново: війна між Ізраїлем і Іраном може знову повалити ринок, але є одне але. По біткоїну за останній час дуже багато негативу. На фоні 110 тисяч доларів я рекомендував набирати шорт позиції по біткоїну, адже в нас був неперекритий геп, і на фоні цього нам потрібно було наблизитися в зону зацікавленості, в яку ми наблизилися. І зараз у нас є два сценарії на ринку, де ми можемо потенційно піти. Ми з вами прийшли на TradingView, 4 години таймфрейм, бачимо про те, що ми дуже сильно впали, але на фоні цього ми вже відростаємо і наближаємося в зону зацікавленості, бо ми взяли дуже багато ліміток на покупку, тому пішли вверх. Але є зараз у нас два сценарії на ринку. Перший — це якщо ми закріплюємося в зоні вище 106 тисяч доларів, то це точно пряма дорога вверх і на новий ATH. Але якщо ми не закріплюємося в цій зоні, на фоні буде точно ще більше негативу на Ізраїль і на Іран, то це точно пряма дорога на 100 тисяч доларів, і вже потенційно з цих зон будемо дивитися, куди ми можемо потенційно піти далі. А про все я пишу в Телеграм, якщо тебе це цікавить, кожен день виходять дуже багато новин в світі крипти і дуже цікаві проекти, на яких можна підняти гроші. Тому переходь і підписуйся, далі буде ще цікавіше.